Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо кислотний автомобільний акумулятор від компанії Bosch, модель S40 060. Акумулятор виробляється в Чехії. Ємність акумулятора 60 Ах, пусковий струм 540 А, напруга 12 вольт. Акумулятор європейського типу. Бачимо, клеми йдуть на рівні з верхньою кришкою, клеми втоплені. Акумулятор з лівим плюсом, даний акумулятор. Як визначається полярність? Тобто правий, лівий плюс. Це обов'язково потрібно знати, коли обираєте новий акумулятор. Розвертаєте акумулятор ближче до себе клемами, і з якої сторони плюс, це і є полярність плюсова, лівостороння або правостороння. Тобто з якої сторони плюс, так і є. Даний акумулятор не обслуговуємий, в нього немає доступу до банок, щоб долити електроліт. Розмір даного акумулятора: довжина 242 мм, ширина 175 мм і висота 190 мм. Також не забуваємо, що на постійній основі у нас акція є, тобто можна здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.